Дитячий фотоальбом універсальний, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Фотоальбом від моменту народження до 3 років. Обкладинка з шкірзамінника з можливістю додавання ім'я. Розмір самого альбому 23 на 22,5 см. Розмір сторінок 22 на 21,5 см. Сторінки з крейдованого щільного паперу. Всього в альбомі 78 сторінок, з них 65 для фотографій, інші для запису важливих подій. Сторінки фотоальбому. В очікуванні, УЗД, Привіт, світ, твоє перше фото, твої батьки, наша родина, виписка з пологового, конвертики для локона і бірочки. Ти солодко спиш. Ти купаєшся. Твоя ніжка, твоя ручка. Хрещення. Твої досягнення. Тобі 1 місяць. Тобі 2 місяці. Тобі 3 місяці. Тобі 4 місяці. Тобі 5 місяців. Тобі 6 місяців. Тобі 7 місяців. Тобі 8 місяців. Тобі 9 місяців. Тобі 10 місяців. Тобі 11 місяців. Тобі 1 рік. Твій день народження. Тобі 1 рік. Ти сидиш. Ти повзаєш. Твої зубки. Ти їси. Перші кроки. Словник. Ти гуляєш.
Ти малюєш, Новий рік, перша подорож, тобі 2 роки, тобі 3 роки, твої друзі, дитячий садок, мамині нотатки, лист у майбутнє і конверт для листа у майбутнє. В комплекті до альбому йде картка подяки, невеличкі рекомендації щодо заповнення альбому, кулькова ручка, клей-олівець для вклеювання фотографій.